Збірна Аргентини – чемпіон світу з футболу, можливо, найяскравішому фіналі в історії мундіалів, у гольовій феєрії. Браво, Ліонель Мессі! Браво, Кіліан Мбаппе, але все ж Аргентина здобуває свій третій титул і додає третю зірочку на свій логотип. Напишіть в коментарях, як вам фінал, чи сподобався вам результат. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу підпишіться. Це канал Legendary Balls, я Ігор Мартиненко. Поїхали! три три серія післяматчевих пенальтів у фіналі чемпіонату світу – це щось. На голи Ді Марії та Мессі Франція спромоглася відповісти хет-триком Кіліана Мбаппе. Окрім того, і Мессі, і Мбаппе ще й забили пенальті в післяматчевій лотереї. Але ну яка ж це лотерея, коли так чудово грав у воротах Еміліано Мартінес. І чотири три серію післяматчевих пенальті, а з нею чемпіонат світу виграє Аргентина, третій титул в історії, тридцять шість років його чекали фанати Альбіселесте, сімдесят восьмий рік – це перший титул, вісімдесят шостий кубок імені Дієго Марадони, і після цього така велика перерва. Тож не дивно, що в Буенос-Айресі і в інших аргентинських містах розпочалася справжня фієста, справжнє свято і феєрія. Просто розкішна збірна Аргентини. Хочеться відзначити всіх, починаючи з тренера Ліонеля Скалоні і всіх гравців, від голкіпера Еміліано Мартінеса, захисників, середню лінію і, звісно, напад до Хуліана Альвареса. Молодий Альварес, вундеркінд з Манчестер Сіті, двадцять два роки. Як же приємно бачити цю світлину, де Альварес десять років тому ще маленьким талановитим хлопчаком сфотографувався вже суперзіркою світового футболу Ліонелем Мессі. Хто б міг тоді уявити, що пройде всього десять років і Альварес буде разом з Мессі вести Аргентину до фіналу, до перемоги, до омріяного титулу. Чотири голи на чемпіонаті світу – це просто вражаюче. Але, звісно, головна зірка, головна особистість цієї перемоги – це Ліонель Мессі. Він все ж виграв титул, виграв мундіаль, сім голів на цьому турнірі, чотири асисти, чотири м'ячі з пенальті, дубль у фіналі, забитий пенальті в післяматчевій серії, звісно, титул над головою – це надзвичайно, а ще двадцять шість матчів на мундіалях і рекорд, ніхто більше за нього не грав матчів на чемпіонатах світу. Мессі забив всього тринадцять голів на четвертому місці у загальному рейтингу, щоб ви розуміли, у Пеле дванадцять забитих голів на мундіалях, і це справді вражаюче досягнення. Я вважаю, що все це Робить, напевно, Мессі все ж футболістом номер один в історії Аргентини і, можливо, навіть в історії всього світу. Так, хтось скаже, але ж є Дієго Армандо Марадона, і саме Марадона благословив Мессі на цей кубок ще в дві тисячі шостому році на Мундіалі в Німеччині, коли Мессі вперше виходив на поле в матчах чемпіонату світу з футболу.
Però applaudono, secondo me è giusto, tutti applaudono Messi, ma Maxi Rodriguez è stato l'uomo che ha dato poi l'opportunità a Messi di rientrare.
Guarda Maradona, bellissima, è bellissima questa immagine, come se fosse entrato suo figlio.
<laughs> Sì, uguale, uguale.
До речі, Мессі отримав золотий м'яч, приз кращому гравцю чемпіонату світу. Хоча для мене найкращий гравець все ж Кіліан Мбаппе, друзі. Так, надзвичайний рівень гри, як у фіналі, так і протягом всього турніру. Він отримав золоту бутсу, забивши вісім голів, з них два з пенальті, також зробив два асисти, і в тому числі хет-трик у фіналі, і м'яч забитий у серії після матчевих одинадцятиметрових ударів. Друзі, Мбаппе вже забив стільки, скільки і Пеле, дванадцять голів, він вже діючий чемпіон світу, йому тільки днями ось виповнюється двадцять чотири роки. Це якийсь космічний захмарний рівень, і це все свідчить тільки про те, що, знаєте, і в збірної Франції, і у самого Мбаппе буде все дуже добре. І для мене Мбаппе народився як вже абсолютно сформована, ну не просто зірка, а топ-футболіст, можливо, номер один в сучасному футболі саме на цьому мундіалі. Так, він виграв чемпіонат світу на минулому турнірі, але все ж зараз, ну ви даруйте, коли настільки Аргентина переважала і потужно грала, але він самотужки витягнув Францію, він зробив від себе все, що можливо і неможливо, але, ну, підвели дещо і Уго Льоріс в серії після матчевих пенальті, і інші е, французи, але Мбаппе це дійсно топ. Е, браво, ну якщо його характер йому дійсно дозволить, то він безумовно виросте в одного з найяскравіших, з найкращих гравців в історії світового футболу. Ну і після Мессі і Роналду в нас безумовно настане ера Мбаппе, і тут цікаво вже буде побачити, хто все ж наважиться дотягнутися до Кіліана. Можливо, це буде Ерлінг Холланд, але для форварда Манчестер Сіті, на жаль, немає таких, знаєте, помічників збірній Норвегії, щоб грати на найвищому рівні і у національному футболі. У Аргентини з майбутнім теж все в порядку. Так, Енцо Фернандес отримав приз найкращому молодому гравцеві мундіалю. Ну і Еміліано Мартінес, одіозний ексцентричний голкіпер збірної Аргентини, став найкращим воротарем турніру, отримав золоту рукавичку, і саме з цією рукавичкою пов'язаний найбільш скандальний, напевно, епізод фіналу. Так, Мартінес, коли він отримав цей трофей, як бачите на фото, потім зробив з ним характерний неоднозначний жест, від якого були в шоці, як бачимо, офіційні представники.
І дійсно, знаєте, спочатку мене цей жест обурив, тому що, ну, це не зовсім так пристойно, не зовсім адекватно. А з іншого боку, напевно, правильно зробив Мартінес. Ви бачили обличчя Джанні Інфантіно і всього керівництва ФІФА, які, до речі, відмовили президенту України Володимиру Зеленському у закликові до миру. Він хотів звернутися у відеозверненні перед фіналом до всіх вболівальників на стадіоні для того, щоб заявити, що Україна виступає за мир і дійсно країна боронить весь цивілізований світ. І навіть влада, уряд Катару були не проти, але ФІФА і Джанні Інфантіно сказали: ні-ні-ні-ні-ні, не, не треба, не треба таких закликів, ну, що знову ж таки характеризує все, що дійсно собою являє ФІФА сьогодні. Ну, а повертаючись до Мартінеса, знаєте, цей жест для нього притаманний, тому що він дуже активний і завдяки своїм емоціям він заряджає і своїх партнерів, і виводить з ладу суперників, як він і танцював під час серії пенальті, як він відбиває майстерно одинадцятиметрові удари. Так було і рік тому на Копа Америка проти збірної Колумбії, і знову ж таки і в чвертьфіналі проти Нідерландів, проти французів у фіналі. Три виграних серії пенальті з трьох – це надзвичайний показник. І, звісно, вітаємо емоційного і ексцентричного голкіпера Астон Вілли і збірної Аргентини і розуміємо, що, напевно, він дуже скоро може змінити свою клубну прописку. Ну і без України не обійшлося. Алехандро Папу Гомес, атакувальний гравець Севільї, свого часу виступав за харківський «Металіст» в сезоні дві тисячі тринадцять чотирнадцять, і він у складі збірної Аргентини став чемпіоном світу з футболу. Тому і такий є зв'язок з Україною, хоча ми чекаємо на більший вплив України вже на наступному мундіалі дві тисячі двадцять шість у США, Канаді та Мексиці. Ну а чемпіонат світу дві тисячі двадцять два у Катарі вже історія, дуже яскравий, насичений, цікавий мундіаль. Ну і дуже хочеться, щоб чемпіонат світу дві тисячі тридцять прийняла наша країна разом з такими державами, як Іспанія і Португалія. Ми претендуємо на нього. І подивіться, в описі я обов'язково додам лінк на відео, де я розповідаю про цю українську заявку. Вас я прошу, залиште коментар до цього відео, поставте лайки, будь ласка, підпишіться. Це канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми, звісно, кажемо: перемагай!